Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, хто такий Андрій Габров?
Так, візьміть, візьміть, почитайте і не треба нас фотографувати.
І чому ви тут стоїте? Так, а ви розкажіть.
Все, не треба, не, не треба.
Ні, ну ви ж стоїте, роздаєте людям газетку.
Ось, візьміть, почитайте, не треба.
Ну так а чому ви не можете сказати, хто це?
Нельзя нам, нельзя нас.
А чому вам не можна?
Нас нельзя фотографувати.
А хто, хто сказав, що не можна?
А тому, що нам сказали, нельзя.
Хто вам сказав?
То наше діло, хто нам сказав. На що ви його це фотографуєте?
Мы за Валентину Жуковскую.
А розкажіть, хто це?
Представитель она, она, не, не надо меня снимать.
Ні, так розкажіть, ну хто це?
Она почетный президент ПАТ «Азот».
А вас примусили, чи ви самі так виявили бажання?
Нет, мы сами захотели, да, помогать.
І вам оце подобається стояти, мерзнути?
Подобається, да, да, нам интересно с людьми общаться, объяснять, много задают вопросов. Эм, Ну, спрашивают, откуда она, что вот как и вы, что сделала для города, чем помогла.
А які питання задають? А скажіть нам, будь ласка, за правий сектор, варто за нього голосувати, не варто?
Ну, дивлячись, це вже ваш політичний погляд. Ну,
А вам зарплату платять?
е, скажімо так, е, спочатку я, ну, згоден був, а потім, так як це мій близький друг, то я вже погодився із-за того, що останні дні у них там перетурбації деякі, нехватка, то приходиться вже два дня вже так сидіти. Мерзнемо, ну що ж поробиш? Якось трошки намагаємося, ну, вірити, що щось краще буде.
Добрий день, розкажіть за свободу. От чого ви стоїте, людей агітуєте голосувати за них?
Не, наоборот, я подошел, спросил.
Я агітую тому, що двадцять три роки, які вони йдуть, вони послідовно йдуть. Я, я їх підтримую.
Ви їх безкоштовно підтримуєте?
Так.
Вам не платять гроші за те, що ви стоїте, чи хоч трошки платять?
Не, не платять. Якщо вони почнуть брехати і красти, я їх не буду підтримувати.
Угу. Хто такий Анатолій Гриценко і чого ви тут стоїте?
Девушка, я на украинском не разговариваю, поэтому
На, на російській розказуйте, нам і на русском пойдет.
Ну, это бывший президент, э, это, бывший этот, э, министр обороны в две тысячи пятом — две тысячи седьмом году.
А если не секрет, какая у вас зарплата?
Вы имеете в виду вот здесь?
Да, да.
<laughs> Это обязательно.
Ну, потому что нам все говорят, что на волонтерских засадах, что это бесплатно, но это не совсем верится.
Ну да, ну я называть сумму не буду, потому что этот, ну это не волонтерское, это, как говорят, это, я не думаю.
А вы давно здесь уже?
Здесь с самого начала, с октября месяца.
А ви можете сказати, от яка у вас зарплата, якщо не секрет? Це стоїте так холодно, мерзнете?
Ага. Ні, про зарплату я не можу сказати, тому що ми е, на е, волонтерських початках тут працюємо, не за зарплату.
Стоїте і мерзнете.
Девушка, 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 тільки без коментарів, можна?
За Андрія Габрова, Народний фронт.
А хто це? А хто такий Андрій Габров?
Ну, це самовыдвиженец от Народного фронта. Ну, так сказать.
А де він живе? Ну, черкащанин.
Ну, вообще-то он Живет в Киеве, а сам он э, на Майдане был сотником одиннадцатой сотни. Ну, яка зарплата? Така, як у всіх, ви що думаєте, що ми? Мы больше за идею тут стоим, чем, как говорится, за эти деньги. Потому что уже так вот этот беспредел надоел, хоть что-то изменить в этой стране.
Агітуємо за блок Петра Порошенка.
А чого ви за цей блок?
Ну, тому що ми хочемо, щоб в країні були проведені реформи, зміни, щоб народ жив краще. Тому, а в його е, подобається його програма. Тому ми е, то, агітуємо за нього.
За Самопоміч.
А розкажіть трошки про цю партію. Хто це?
Ви з якого телевидения?
Громадське телебачення Черкаси.
Ну, це непогане це телебачення. То, що я розкажу, то, що я знаю.
Да. А от що ви людям розказуєте? Вони ж запитують, що це за партія.
Понятно, що вони запитують. Просто е, сьогодні буде зустріч з депутатами.
Угу.
А оце я розказую, що сьогодні можна з ними зустрітися наочно.
Угу.
То есть с живыми кандидатами, которые уже известно, что партия проходит. И уже можно с ними пообщаться.
А
Во-первых, я вас не знаю, ви не предоставились.
ми громадське телебачення Черкаси.
Так, ні, я нікому нічого не говорю.
Чому?
А того, що не хочу.
Ви ж обличчя партії, ви стоїте в центрі міста, розповідаєте людям за Олега Ляшка, за радикальну партію.
Ну,
Нам скажіть, хто це? Варто йому довіряти, не варто.
це вже ви самі. Я не можу давати гарантії, варто чи не варто вам. Я не знаю вас. Все.
Чого за Тігіпка агітуєте людей?
А всі партії голосують.
Да. А ви, ну, підтримуєте цю партію?
Я ще не вирішила.
А, а чого почали тут працювати? Чого не вибрали там «Батьківщину», радикальну партію?
А тут не вибирати не приходилось, де була робота.
А, ви на роботу, да?
Да.
А яку вам зарплату платять?
Ще не знаємо.
О, як це ви не знаєте?
Попід кінець сказали.
А, а так ви перший день сьогодні?
Ні.
Так вам що, ще не платили?
Ми, ми стоїмо по три часа.
Я маю право з вами не розмовляти?
Так, ви маєте це, на це право.
Вот і чудненько, всього вам доброго.
Але можете пояснити, чому ви не хочете з нами говорити?
Ні, не хочу, не люблю я вас. Не хочу з вами розмовляти.
Як це ви нас не любите? Я що я вам поганого зробила?
Так, девушка, все, до свидания.
В смысле за кого? За партию, за идею.
За яку?
пять-десять.
А що це за партія?
Партия за то, чтобы отменить все налоги на территории Украины, оставить только два. пять процентов с продаж, десять процентов социальный налог.
Ага, а хто в цій партії йде? По черкаських округах?
Балашов первый. М, э, черкасских округах нету, мы по мажоритарке не, э, нет у нас людей. У нас только по списку один кандидат. Кстати, здесь он был буквально там через пять-десять минут будет.
Мы не рассказываем.
О, чого ви? А, а чого ви тут стоїте в палаці?
Как стоим? Как мы стоим в палате?
Так ви заховалися ж.
Нет, зачем вы фотографируете нас? Зачем оно нужно?
Не надо фотографировать.
Мы разрешение спросить, а не, а не, не, не щелкайте.
Ну так у вас воно, дивіться, плакат Ляшко за Леуса. Хто такий Леус? Хто такий Ляшко?
У нас зовсім мало зосталося, у нас були календарі, брошури, а зараз вже залишок зостався у нас мало. Так як цікавля, цікавляться, да.
А люди як беруть?
Цікавляться радикальною партією, Ляшко і Романом Леусом.
Чому?
Розкажіть, що це за демократична...
Девушка. Ну, понятно, я понимаю. Девушка, я думаю.
Ви обличчя вашої партії, розкажіть.
Девушка, вы ш... я сейчас заменяю, девушка, всё.
Кого ви заміняєте?
Капец, я в шоке.
Ну так ви стоїте в центрі міста, чому ви не можете нам сказати, що це за партія?
Можно? Я скажу. Я девочка, пошла в туалет, я за меня, вы что, издеваетесь? Я с работы. Спасибо вам.
Вона каже, що тільки от вийшла.
Нет, целый день.
Так а чому вона нам бреше?
А что, она вам сказала, что не?
Вона сказала, що вона не стоїть, що вона це тільки вийшла.
Нет, целый день.
Батьківщина за Бондаренко Анатолия Васильевича, который идет кандидатом в народні депутати по сто дев'яносто четвертому виборчому.
Ага. А так а чому саме за нього ви? Ну чому батьківщину обрали?
Ех. Почему я обрав Батьківщину?
Да. Ну от є ж багато різних палаток, можна працювати будь-де. Чому саме батьківщині?
Потому что я всегда за Батьківщину. <laughs> Да, спасибо.
М. А ви безкоштовно стоїте?
А?
Безкоштовно це волонтерство чи вам платять за зарплату?
На добровольных началах.
Да, а за що ж ви живете?
<laughs> Ага.
<laughs> Поки ви тут в палаці.
А я, пенсі... а я пенсіонер.
А, то у вас пенсія.
Да. Да, у мене пенсія без пенсії.
А у вас де ви берете гроші на прожиття, якщо ви тут сидите?
Я не бажаю нічого роз- розповідати.
А чому ви не бажаєте з нами говорити?
Я запрещаю себе знімати. По- Закон особистих даних.
Ви б нам забороняли, аби да, аби десь в кафе сиділи б, або в себе вдома.
Так. Ну, я ось знімаю все. Хоп. Все. Получилось у вас?
Дякую.
Закон особистих даних.